Важливий гуманітарний вантаж передано Білгород-Дністровській міській багатопрофільній лікарні. Завдяки таким же традиційним благодійним крокам підтримки громадської організації «Команда розвитку Акерману», партнерам з Британії міста Бристоль та посла Румунії з Великобританії містера Розвана Константінеску та великої команди волонтерів з Румунії, Британії та України, вчора лікарня отримала приладдя та розхідники для реанімаційного відділення.
Від імені керівництва лікарні я щиро вдячний за ту допомогу, за те піклування, що ви надаєте нашій лікарні, співробітникам, моїм колегам, <clears throat> за ту турботу, яка надається нам майже щодня, за ту гуманітарну допомогу. Також дуже щиро вдячний, ну, фондам, які надають цю допомогу, от, тому що це допомагає нам у роботі і забезпечує надання невідкладної термінової медичної допомоги хворим, що значно поліпшує їх стан здоров'я і саме відновлює той стан здоров'я. І е, ну, завдяки цьому е, люди стають, як то кажуть, щонайшвидше е, в строй.
Загалом більше чотирнадцяти коробок та в цілому двісті кілограмів важливого медичного вантажу. Серед цього помпи для апаратів Ш В Л, одноразові трубки для внутрішнього харчування, дитячі та дорослі, шприци, голки, пластирі для фіксування катетерів, трубок, мочеприймачі, охолоджуючі пакети, антисептичні засоби, пластирі, розхідні матеріали для лежачих хворих, спеціалізовані розхідні матеріали для реанімаційного відділення.
Є дитячі датчики, е, да, особливо да, в пологовий будинок, немовлятам, на вказівний, да, палець, да, дитини.
Пологовий будинок.
Ну, от, і що дозволяє, скажімо так, контролювати насичення крові кислородом, а в, скажімо так, умовах пологового будинку, в умовах палати новонароджених, то дуже є, якби, ну, важливо, от, тому що від цього параметру залежать дії фахівців і саме неонатологів пологового будинку.
Як стверджує керівник благодійного фонду «Світ в добрі» Василь Садовський, запорука успішної роботи – це концентрація спільних зусиль, направлених задля гарної справи.
Передаємо сьогодні до міської лікарні. Це черговий вантаж, наданий нашими постійними друзями від. Раді повідомити нашу громадськість та наших городян про те, що команда розвитку Акерману продовжує свою діяльність надання допомоги нашій Білгород-Дністровській міській лікарні. Вже черговий гуманітарний вантаж передаємо сьогодні до міської лікарні. Це черговий вантаж, наданий нашими постійними друзями від благодійної фундації From Bristol with Love to Ukraine, які вже з перших днів війни надають таку допомогу. Ми раді подякувати цій благодійній інституції і раді передавати цю благодійну допомогу безпосередньо тим, кому вона вкрай необхідна в сьогоднішні скрутні часи.
Віталій Жнякін, як приймаюча сторона, щиро дякує за таку значиму допомогу, яка буде направлена виключно на боротьбу за життя пацієнтів.
Нам привезли знову гуманітарну допомогу, ту необхідну для нас.
На сьогодні привезло нам реанімаційне необхідне обладнання, медичні розхідники, які необхідні для надання допомоги. Тому висловлюємо подяку нашим друзям, які нас завжди пам'ятають. Це команда розвитку Акерману на чолі з Віктором Андрієнковим та громадську організацію «Світ добрі» з Василієм Садовським. Дуже дякуємо за те, що не забуваєте нашу лікарню.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.